Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Подивіться, жила у бабусі ціла зграя гусей. І сірі, і білі. Гуси любили пастися на зеленій травичці, а плавати любили на річці. Тому у гуся лапки особливі, між пальчиками перетиночки і схожі лапи на лопати, щоб було гусю зручно плавати і пірнати. Бабуся своїх гусей любила і шанувала, тому добре за ними доглядала, зерном смачненьким годувала і чистою водичкою напувала. Їли гуси хуткенько і тому росли швиденько, і виросли ось такими великими і гарними. Дивіться, гусочка яка, є у неї голова, на голові оченята, мов чорненькі зернята. Дзьоб великий, плаский, лопатий, щоб було ним зручно їжу клювати. Шия у гусочки довга і гнучка, а тулуб великий, товстий, мов пуха клубочок, а ззаду маленький хвосточок. Крила гуси великі мають, але від господині своєї нікуди не літають. Тіло гусочки вкрито пухом і пір'ям, щоб не мерзла ні у воді, ні на подвір'ї. Ось які гарні гуси живуть у бабусі. А на згадку про зустрічі з ними пропоную зробити аплікацію «Гусь». Для роботи нам потрібні аркуш зеленого картону, дошка для роботи з клеєм, серветка, клей і деталі гуся. Ось такі. Шановні батьки, намалюйте, будь ласка, і виріжте ось такі деталі для роботи своїм діткам. Перед роботою зробимо пальчикові вправи.
Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялися і полетіли.
Викладіть гуся спочатку тулуб з головою, потім лапи, дзьоб, крило і око. Тепер можна наклеювати. Відкрити клей, приклеїти спочатку око, Зніміть найбільшу частину гуся і намастіть її клеєм на дошці. Спочатку края, а потім середину. Поверніть тулуб з головою на місце і притисніть серветкою, щоб міцно тримався. Ось так. Тепер намащуйте лапки і повертайте їх на свої місця. Намастіть клеєм дзьоб і приклейте його до голови. Ось так. Тепер намастіть крило. Спочатку край, потім середину. І поверніть його на своє місце. Притисніть серветкою, щоб міцно трималося. Закрийте клей і витріть дошку. Ось такого гуся сьогодні зробила я. Зробіть і ви гусей, малята. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!